Грецькі міжнародні змагання з пляжного волейболу – це перший відбірковий тур на юнацькі Олімпійські ігри. На Родосі українські хлопці впевнено перемогли. Відразу з Греції юнацька збірна України вирушила до Білорусі. В місті Молодечно з двадцять восьмого по тридцять перше серпня українці захищали престиж країни на чемпіонаті Європи з пляжного волейболу.
Поехали мы не по своему году. Ну, ребята были старше, семнадцать-восемнадцать лет. Моему напарнику шестнадцать, мне пятнадцать. Но выступили удачно, пятое место на Европе с тридцати двух команд.
Хлопці налаштовані були лише на перемогу. Впевненість у власних силах непохитна.
Как тренеру запомнился бешеный настрой ребят выиграть. Я никогда не видела настолько превосходно огромного желания. Они с большим настроем при-, приехали только попасть на Олимпиаду, пройти с-, дальше. Э, то есть им по эмоциональному состоянию соперника не было. Они выиграли у албанцев, э, у греков и у Кипра.
Кожна поїздка потребує грошей. Українській команді допомагають спонсори.
Помогают нам все те же компании, компания «Экипаж», э, директор Теплицкий Сергей Сергеевич, делают очень доброе дело для нашей, для нашего Первомайска, для нашей Харьковщины, для наших детей, э, и также уже для нашей Родины получается, потому что мы являемся непосредственно сборной Украины.
Тренується Дмитро і у Харкові, і у Первомайському. Ось на цьому занедбаному волейбольному майданчику, який вже давно заріс деревами.
Даже вот с таких площадок выходят такие вот замечательные ребята, которые составляют конкуренцию, э, европейским, мировым будущим игрокам. Э, но хотелось бы в нашем городе, я думаю, это было бы превосходно, почему бы не построить для ребят, для будущего. Также вот для них они показали результат, э, парочку волейбольных площадок.
Зараз хлопці готуються до наступних змагань. Навесні стартує другий відбірковий тур з пляжного волейболу, який і визначить, хто ж поїде на юнацьку олімпіаду, яка наступного року відбудеться в Китаї.